Всі знають цю неофіційну назву гітлерівської Німеччини – Третій Райх. Та далеко не всі замислюються, а перший та другий райхи були? Звісно, були. З другим все більш-менш зрозуміло. Держава як держава, ось кордони, ось столиця Берлін. Все набагато складніше з Першим райхом або Священною Римською імперією, про яку ми поговоримо в новому випуску WAS. Якщо це німецька держава, то чому вона римська? Чому, коли бачиш її на мапі Європи, там не суцільний колір, а якийсь справжній вінегрет? І що це за імператор такий, якого обирають? Розкажемо про це і про багато чого іншого. Що-що? Цей варвар називає себе імператором римлян і франків та пропонує видати свого сина за мою доньку? Він знущається? Передай, будь ласка, своєму, як його, Оттону, що імператор лише один, і він зараз перед тобою. А тепер забирайся. Десь так візантійський правитель Нікіфор Фока зустрів посла Оттона І, який спочатку був королем Німеччини, а у 962 році, захопивши Рим, дійсно був коронований як імператор. Коронував, звісно, папа, який покликав цього Оттона в Рим допомогти в місцевих розборках. З точки зору самого Оттона, або, як кажуть німці, Отто, він лише продовжив справу давньоримських імператорів та Карла Великого. Візантійці, нагадаємо, теж називали себе не візантійцями, а ромеями, тобто римлянами. До речі, пізніше, у 16 столітті, німецький історик Ієронім Вольф першим популяризував назву Візантія, саме для того, щоб вже не існуючу країну не плутали зі справжньою, з його точки зору, Римською імперією, в якій він сам мешкав і якій присвячений цей випуск. Як її тільки в ті часи не називали, і християнська імперія, і все королівство на противагу окремим меншим королівствам. В середині 12 століття почали писати Священна імперія, а 100 років по тому вже Священна Римська імперія. А у 16 столітті до цього словосполучення додалося ще два слова – германської нації. Це, можна сказати, німці змирилися з тим, що з-під їхнього впливу вийшла друга найважливіша частина імперії – Італія. Окрім німецьких та італійських земель, до складу імперії повністю або частково входили території понад 10 сучасних європейських країн. Кордони протягом століть, звісно, мінялися. Перші імператори намагалися створити сильну централізовану державу з претензіями на загальноєвропейське панування. Такою, власне, і була ідея імперії в ті часи. В реальності ж вийшов дуже складний конгломерат із десятків, а потім і понад сотні державних утворень, якими керували королі, герцоги, графи, єпископи та абати. Влада імператора на цих землях часто була суто номінальною. А ще існували імперські міста, такі як Гамбург і Бремен, та імперські села, які навпаки підпорядковувалися безпосередньо імператору. А один із сучасників у 17 столітті писав про її структуру так: неправильне та подібне до чудовиська тіло. Тому й сучасні історики зазвичай не поспішають називати це тіло, тобто Священну Римську імперію, державою. А як називають?
Енциклопедія історії України – політичним об'єднанням конфедеративного типу, британська енциклопедія – мінливим комплексом земель, англійська Вікіпедія – специфічним терміном політі, а от українська вікі – все ж державою. Сакральний центр імперії тривалий час був у Римі. Саме звідти, за середньовічними уявленнями, походила божественна влада. І саме там до 16 століття папа коронував імператорів. Він то коронував, але взагалі церковний та світські правителі періодично з'ясовували, хто ж із них головніший. Особливо все загострилося наприкінці XI століття, коли боролися папа Григорій VII та імператор Генріх IV. Приводом стала суперечка навколо того, хто може призначати єпископів. Імператор врешті-решт програв. Якщо знаєте, в якому місті Генріх був змушений принизливо на камеру вибачатися перед понтифіком, пишіть у коментарях. А в Італії ще потім воювали між собою гвельфи та гібеліни, прихильники папи та імператора відповідно. А де ж тоді була реальна столиця? Тут все складно, хоча ви, напевно, вже помітили, що в тій імперії нічого не було просто. Деякі імператори все життя разом із двором подорожували своїми володіннями, ненадовго зупиняючись в різних замках. Можна нарахувати більш ніж десяток міст, що були офіційними столицями, резиденціями, місцями обрання та коронації правителів. Але ми обмежимося кількома. Аахен, столиця ще Карла Великого, у середні віки місце коронації німецьких королів, які зазвичай після цього ставали імператорами. Відень – резиденція Габсбургів, які з другої половини 15 століття майже безперервно були правлячою династією. Франкфурт на Майні – місце обрання та коронації імператорів після остаточної втрати імперією Риму. Про обрання ми ще поговоримо. Регенсбург з 1663 року постійне місце засідань Рейхстагу, вищого представницького органу імперії. І Прага, куди імператорська резиденція переміщалася двічі. Тепер про вибори. Священна Римська імперія була виборною монархією, як, наприклад, і Річ Посполита. Обирала, звісно, аристократія. З 13 століття це право мали семеро світських та духовних правителів, яких називали курфюрстами. Формально вони обирали не імператора, а німецького короля. Він же римський король, який потім і мав бути коронований як імператор. Часто чинний імператор дбав про те, щоб вибори короля, тобто фактично його спадкоємця, відбулися за його життя. І кого ж за таких умов зазвичай обирали? Так, ви вгадали, сина імператора. Ми вже казали, що папи коронували імператорів лише до 16 століття, а далі імператори особливо не парилися через відсутність такої можливості і просто офіційно називали себе обраними імператорами. У ті часи правителів більше хвилювало те, що їхня імперія не має єдиної армії, фінансової системи, законодавства. Вони намагалися це виправити. Найактивнішим тут був Максиміліан І. Але за великим рахунком нічого не вийшло. Рейхстаг, в якому сиділи правителі земель, блокував реформи.
Латиною правителів Священної Римської імперії називали цезарями, а німецькою, яка поступово витіснила латину в якості офіційно ділової мови імперії, також знайомим словом кайзер. Орел на емблемах, гербах та штандартах імператорів теж мав римські корені. Голова спочатку була одна, потім дві. Нащадків імператорського птаха ми бачимо на гербах більш пізніх німецьких держав, а також сучасних ФРН та Австрії. Чорний орел, лапи та дзьоб, які з кінця 13 століття стали червоними, золоте тло – ось вам кольори нинішнього прапору Німеччини. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Про клейноди Священної Римської імперії, зокрема любов до них лідера Третього райху, ми розкажемо у нашому телеграм-каналі. Підписуйтеся, посилання в описі. Про вподобайку цьому відео теж не забувайте. Реформація змінила історію всієї Європи, але особливо Священної Римської імперії. Тепер її землі роздирали конфлікти між католиками та протестантами. Все нібито мало заспокоїтися після того, як у 1555 році сторони конфлікту підписали Аугсбурзький релігійний мир. Лютеранство тепер отримувало офіційний статус, а правителі німецьких земель – незалежність у релігійних питаннях за принципом «чия влада, того й віра». Втім, створений на основі Аугсбурзького миру лад зазнав краху вже на початку наступного століття, що стало однією з причин 30-літньої війни. Цей небачений за масштабами конфлікт розгортався переважно на території імперії, зі всіма зрозумілими для неї наслідками. Населення скоротилося майже вдвічі. Католицька коаліція, основою якої була Священна Римська імперія, врешті-решт програла. Мрія Габсбургів об'єднати західний християнський світ під своїм керівництвом пішла в небуття. Німецький історик Фолькер Прес писав: тенденції Вестфальського миру перетворювали імперію на імперію князів, серед яких імператор в майбутньому був не більше, ніж першим серед рівних. Сучасний німецький письменник Даніель Кельман в романі «Тіль» переніс героя середньовічних легенд, трикстера, провокатора і насмішника Тіля Уленшпігеля на землі Священної Римської імперії часів 30-літньої війни. З початку XVIII століття розпочалося протистояння між Австрією та Пруссією, двома найвпливовішими частинами Священної Римської імперії. Першою, як і всією імперією, правили Габсбурги, другою – гогенцоллерни. Вони боролися за гегемонію як у Центральній Європі, так і в німецькому культурному просторі. Тут треба розуміти, володіння обох династій не повністю входили до складу Священної Римської імперії.
Габсбурги намагалися дещо відмежуватись від внутрішньоімперських справ, проводити свою самостійну політику в Східній та Південній Європі, мати свої спадкові землі, які не будуть частиною імперії, де вони усе ще формально були виборними правителями. А от Сілезія, яку за результатами трьох війн Пруссія відвоювала в Австрії, якраз входила до імперії. Приблизно тоді ж, коли починалася третя і наймасштабніша з тих війн, Семирічна, Вольтер писав: «Це тіло, яке називалося і яке досі називає себе Священною Римською імперією, жодним чином не було ані священною, ані римською, ані імперією». Вже вдруге за цей випуск імперію називають тілом. Остаточно імперію добив Наполеон. У 1804 році він проголосив себе імператором, а трохи пізніше був коронований. Франц II Габсбург, правитель Священної Римської імперії, відреагував на це десь так само, як колись візантійці на коронацію Оттона. В якості відповіді нахабному французу він того ж року проголошує себе імператором австрійським Францем І. На той час це вже звучало солідніше, ніж імператор Священної Римської імперії. Але й від того титулу Франц відмовлятися не поспішав, тобто став допелькайзером, двічі імператором, хоча ненадовго. Наполеон взяв Відень, звідки Франц втік. Згодом вони зустрілися під Аустерліцом у так званій битві трьох імператорів. Там був ще й російський Олександр І. Хоча з огляду на статус Франца можна назвати її битвою чотирьох імператорів. Наполеон у тій битві переміг, після чого створив так званий Рейнський союз – об'єднання низки німецьких держав під французькою протекцією. Усі члени Союзу оголосили про вихід зі складу Священної Римської імперії, а французький імператор поставив допелькайзеру ультиматум – або зречення, або нова війна з Францією. І 6 серпня 1806 року Франц оголосив, що відрікається від титулу імператора Священної Римської імперії та розпускає імперію. Ми вважаємо розірваним зв'язок, який дотепер об'єднував нас із державою Німецької імперії. Вважаємо посаду та честь верховного глави імперії такими, що втратили силу внаслідок створення Рейнської конфедерації. Водночас ми звільняємо усіх членів імперії від виконання обов'язків, якими б вони не були. Тут пролунала назва «Німецька імперія». Ближче до кінця XVIII століття термін «Священна Римська імперія німецької нації» почав виходити з офіційного вжитку. Кінець історії Священної Римської імперії, яка налічувала 8,5 століть, був логічним та очікуваним. Проєкт був втіленням середньовічних уявлень про державу і на початку 19 століття в епоху націоналізму та революцій виглядав десь як вуличні таксофони в наш час. Може й красиво, але практичної користі жодної.
На Віденському конгресі після наполеонівських війн народилася свого роду асоціація незалежних німецькомовних держав – Німецький Союз, в межах, які приблизно відповідали кордонам колишньої Священної Римської імперії. Цей союз, крім низки маленьких держав, також включав Австрійську імперію та Пруське королівство, якими правили все ті ж дві династії. Невдовзі вони знову почнуть змагання за право реально об'єднати німецькі землі. Переможе врешті-решт Пруссія, яка у 1871 році стане основою для нової німецької імперії, яку ще називають Другим Райхом.